Обмін та видачу паспортів у Рівному відновлено. Про це сьогодні, десятого січня, повідомило керівництво Рівненського центру надання адміністративних послуг. Тепер установа обслуговує громадян у звичному режимі.
Було викликано це тим, що необхідно було пройти ряд юридичних процедур в межах чинного законодавства. Відповідно, ми їх пройшли і можемо почати приймати людей для, для оформлення даних е, документів.
Нагадаємо, що прийом документів для оформлення, обміну та видачі паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон був призупинений двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто сімнадцять днів установа не могла обслуговувати рівнян повноцінно у зв'язку з передачею повноважень від управління забезпечення надання адміністративних послуг до Департаменту цифрової трансформації. На час такої перерви для рівнян знайшли інший спосіб внесення даних.
Люди до нас зверталися, ми надавали їм альтернативний спосіб, тобто вони могли ці всі документи оформити у відділах Державної міграційної служби у Рівненській області. Відповідно, вони мали можливість зробити це, ну, без проблем. Що стосується видачі, видачу ми здійснювали, тому що ми так налагодили з Державною міграційною службою взаємовідносини. Відповідно, в принципі, я думаю, що великого дискомфорту з цього приводу рівняни не отримали.
За перший день після відновлення роботи до установи звернулось понад сто осіб. сімдесят рівнян отримали консультацію, ще шістдесят шість подали документи для оформлення паспорту.
На сьогоднішній день відновлено надання послуг у сфері паспортних документів, і в звичайному режимі до нас звертаються наші клієнти, отримують чеки в сектор паспортних послуг, подають документи і отримують послуги. Процедура, регламент надання послуг, вартість послуг, нічого не змінилося. Усе ввійшло в своє русло, надаються послуги в звичайному режимі.
Нині у Рівненському центрі надання адміністративних послуг працюють над відновленням роботи з іншими видами документів. Проте у самому ЦНАПі запевняють, більшість роботи виконана. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.